Я таке вже бачила.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую дуже смачний яблучний пиріг «Невидимка». Хоча б я скажу, що можна сказати, що це не пиріг, а ось такий торт, тому що тісто тут не відчувається, а так як яблука з кремом. Тут дуже багато, дуже-дуже багато яблук і зовсім мало тіста. Тому і виходить дуже смачнющий пиріг. А так як в нас зараз сезон яблук, і я вам скажу, ми ось обірвали, а ось такі є величенькі, вони трішки биті падали, тому їх можна і використовувати. Тому я нарізаю ось такими пластиночками, тоненькими яблучка, у мене велика миска, аж 2 кілограми. А для тіста нам потрібно яйця вбити в миску, дрібку солі, цукор і збиваємо яйця сіллю із цукром. Готується напрочуд дуже швиденько. Ну ось і все, можна додавати далі інші інгредієнти. Вливаю молочко і розтоплене вершкове масло. Все перебиваю міксером до однорідності, всипаю ванільний цукор і буду всипати борошно. І ще мало що не забула сказати, також потрібен розпушувач. Всі інгредієнти, детальний рецепт напишу в описі під відео. Всипаємо борошно, перемішуємо і ось і все. Тісто готове. Тісто виходить доволі рідкувате. Зараз я вам і покажу. І вливаємо наше тісто до яблук і дуже гарненько вимішуємо, щоб кожне яблучко покрилося ось цим тістом. Тому що яблучок у нас багато і треба гарненько вимішати все. Ну ось і все. Тісто готове. Застеляємо деку пергаментним папером, духовку вже розігріваємо, вже повинна бути розігріта. Я коли почала вже тісто збивати, тому вже духовку включила і розігріла. Духовку розігріваю на 180 градусів. Будемо пекти пиріг до гарного такого золотавого рум'яного кольору. У мене він пікся при 180 градусів 50 хвилинок.
Виклавши тісто, розрівнюємо його і стараємось так, щоб наші яблучка були покриті ось всьому цьому тісті. Їх треба трішки придавити, щоб не було ніяких порожнинок і щоб скрізь рівномірно були яблучка розподілені і тісто. Ну ось і все. Тісто гарно розрівняли, трішки можна його потрусити, постукати і відправляємо його в духовку. І ось через 50 хвилинок ось він у мене такий ароматний рум'яний. Звісно, якщо ви не хочете, щоб був такий рум'яний зверху, можна прикрити зверху пергаментом. Тоді він буде світленький. А ми ось любимо ось такі рум'яненькі. Дістаємо і повністю його охолоджуємо. Гарно дістається пергаментний папір. Ну ось і все. Можна нарізати і смакувати. Ось гарно пропікся, ось такі рум'яники з усіх сторін він, м'якенький. Будемо нарізати і куштувати. І ось такий він в серединці в нас на розрізі. І так, як я вже казала, тісто в цьому пирогу не відчувається. Виходить так, як яблучка із кремом. Виходить дуже смачно, готується по-простенькому, швиденько, а з'їдається ще швидше. Тому швиденько нарізаємо і смакуємо. А я вам всім буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. Готуйте на здоров'ячко і смакуйте. І хай вам все вдається ще краще, ніж у мене.